ГО «НОН-СТОП» продовжує свої розслідування, спрямовані на викриття впливу проросійських політиків на українське населення, які навіть після повномасштабного вторгнення РФ на територію України продовжують діяти в інтересах ворога. 22 травня у Верховній Раді України було створено нову депутатську групу під патріотичною назвою «Відновлення України», куди увійшли екс-депутати від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Одразу виникає питання, чи дійсно наміри одіозних політиків відповідають гучному заклику. Давайте розбиратись. Розпочнемо з того, що на початку війни 19 березня президент Володимир Зеленський публічно заявив та власним указом увів в дію рішення РНБО щодо призупинення діяльності окремих політичних партій. З приводу заборони діяльності проросійських політичних партій, а також таких, що здійснюють антиукраїнську політичну та організаційну діяльність, пропаганду війни, публічні заяви та заклики до зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, реальні загрози порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підриву її безпеки тощо. Після вказаного партія «Опозиційна платформа за життя» оголосила про призупинення своєї діяльності, гучно заявивши: діяльність партії припинена, війна змінює все, світ до 24 лютого і після – це два різні світи. З вказаним твердженням складно не погодитись. Проте для деяких депутатів події 24 лютого лише надали новий поштовх для реалізації злочинних схем та наживі на горі усіх українців. Окрім цього, 20 травня 8-м апеляційним адміністративним судом було задоволено позов Міністерства юстиції та остаточно заборонено діяльність політичної партії ОПЗЖ. Так, у рішенні йдеться про очевидну антиукраїнську політичну та організаційну діяльність, пропаганду війни, реальні загрози порушення суверенітету і територіальної цілісності держави з боку ліквідованої партії. До того ж, ухвала містить положення й про те, що, незважаючи на зупинену діяльність, члени партії продовжували вести політичну діяльність, спрямовану на підрив безпеки України, пропаганду насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення, з одночасним поширенням відомостей, що містили виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Політична партія ОПЗЖ спробувала оскаржити заборону, проте 15 вересня 2022 року Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду прийняв рішення відмовити у задоволенні апеляційної скарги ОПЗЖ та залишити рішення 8-го адміністративного апеляційного суду без змін. Проте посадовці не змогли надовго залишити крісла управління та спочатку створили депутатську групу «Платформа за життя та мир», яку очолив Юрій Бойко та до складу якої увійшли 25 екс-депутатів від ОПЗЖ.
А згодом раніше вже нами згадану групу «Відновлення України», керуючими якої стали Ігор Абрамович та Максим Єфімов. До речі, членами останньої стали найбільш відомі своїми скандалами персони, а саме 17 нардепів: Абрамович Ігор Олександрович, Єфімов Максим Вікторович, Бурміч Анатолій Петрович, Воронько Олег Євгенійович, Гнатенко Валерій Сергійович, Дмитрук Артем Геннадійович, Ісаєнко Дмитро Валерійович, Кісільов Ігор Петрович, Ковальов Олександр Іванович, Лукашев Олександр Анатолійович, Мороз Володимир Вікторович, Плачкова Тетяна Михайлівна, Приходько Наталія Ігорівна, Славицька Антоніна Керимівна, Столар Вадим Михайлович, Фельдман Олександр Борисович та Юрченко Олександр Миколайович. З першого погляду помічаємо, що більшість осіб є екс-депутатами від ОПЗЖ, їх частка складає цілих 70%. Тому про діяльність та досягнення кожного з них ми розповімо згодом. Так як ми вже наголошували, лідери новоутвореної депутатської групи Абрамович Ігор Олександрович та Єфімов Максим Вікторович мали багато скандальних моментів у своїх політичних біографіях. Обидва парламентарі, як не дивно, у минулому мали тісні зв'язки з проросійськими партією регіонів та ОПЗЖ та були діючими особами у корупційних скандалах. Єфімов Максим Вікторович ще у 2016 році задекларував понад 50 гектарів землі, унікальну колекцію ювелірних виробів, автопарк преміум-класу та нерухомість не тільки в Україні, а й навіть у США. Окрім цього, Єфімов задіяний у сумнівній будівельній діяльності на території його рідного міста Краматорська. Одне підприємство з його орбіти «Крамміськбуд» у 2016 році виграло тендер на реконструкцію льодової арени у Краматорську, де під час будівництва не було дотримано ані строків закінчення робіт, ані визначеного у договорі кошторису. Та сама проблема із ремонтом в місцевій гімназії та інших об'єктах, де була задіяна компанія Єфімова. Його ж колега Абрамович Ігор Олександрович має набагато більше казусів та сумнівних ситуацій у своїй біографії. Так, Абрамович вперше був обраний депутатом від ОПЗЖ у 2019 році, однак за такий короткий період перебування в парламенті встиг стати відомим через власні багатства, які налічують 19 мільйонів гривень та 2,5 мільйонів доларів США. Окрім цього, Абрамович має колекцію дорогих швейцарських годинників Rolex та Breguet, декілька величезних квартир, які розташовані у Харкові, площею щонайменше 60 квадратних метрів кожна, та у столиці Києві, що за звичною схемою оформлені на його дружину, площею 81 та 48 квадратних метрів відповідно. Закінчує список чесних надбань колекція рідкісних та неабияких коштовних картин відомих художників. Цікаво, яку ж заробітну плату все ж таки отримують нардепи, щоб за такий короткий період обзавестись такими активами. Шкода, що сам Абрамович ніколи не надасть чесну відповідь на вказане питання. Проте це ще не все. Абрамович відомий своїм вигідним використанням депутатської недоторканності. Так, з метою захисту власної компанії, а саме Inter Energy Group, нардеп завчасно організував там приймальню, що ускладнило проведення потенційних слідчих дій, зокрема, обшуку відносно офісу даної компанії.
Зверніть увагу, як все заздалегідь продумано та підступно реалізовано. Ще більшої слави так званим благородним відновникам України надало розслідування «Української правди», в якому журналісти особливо чітко показали батальйон «Монако» – тих, хто підступно втік з батьківщини за декілька діб до повномасштабного вторгнення. При цьому батальйонці і досі володіють депутатськими мандатами та нахабно пропускають засідання парламенту протягом 6 місяців. Як їм сходить це з рук? Де справедливість? У той час, як одні гинуть, борючись за свободу та незалежність, інші відпочивають, засмагаючи та ходячи на ранкові пробіжки на сонячному курорті французькій Рів'єрі. Іншим відновником та батальйонцем є Вадим Столар, також екс-депутат від ОПЗЖ. До речі, у минулому розслідуванні «Вороги України», колаборант Спаський і олігарх Столар ми вже розповідали про замилювання очей через надання псевдодопомоги одноіменним благодійним фондом Столара, їхню колабораційну діяльність та ймовірну співпрацю з бойовиками РФ. А також про благодійний фонд олігарха у Франції, який займається відмиванням та легалізацією коштів, нібито співпрацюючи з українськими юридичними особами та благодійними організаціями. Окрім цього, вказаний благодійник відомий і скандалами, пов'язаними з нерухомістю, та впевнено носить звання сірого кардиналу будівельної діяльності у столиці України. До того ж, бізнес-партнером Вадима Столара є син особи, якій було повідомлено про підозру у державній зраді через поширення на своїй сторінці у соціальних мережах закликів зрозуміти Росію та признати кордони ЛДНР, а саме сина Леоніда Черновецького Степана Черновецького. Водночас нардепи-відновники не зі складу ОПЗЖ особливо не вирізняються високими моральними якостями. Так, Юрченко Олександр Миколайович має статус обвинуваченого у корупційному провадженні, через яке його виключили з політичної партії «Слуга народу» у 2020 році. А Ковальов Олександр Іванович у 2014 році був помічений біля Донецької ОДА у час, коли бойовики проводили її захоплення. Отже, з усього викладеного можемо підсумувати, що українців черговий раз хочуть нахабно обдурити, перетасувавши колоду з тими ж картами. А особи, які присягалися боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, безцеремонно та боягузливо виїхали за межі батьківщини та продовжують там відсиджуватись. В ході нашого розслідування вияснилося, що патріотична депутатська група відновлення України не обмежилася лише парламентом. У радах органів місцевого самоврядування, зокрема у Харківській області, також було створено ідентичні, в основному із числа колишніх членів ОПЗЖ. У Харківській обласній раді відновниками стали 12 колишніх членів ОПЗЖ: Армен Бакманян, Максим Прядко, Артур Северинов, Ростислав Литвинов, Світлана Естеровська, Тетяна Коробко, Віталій Абрамов, Андрій Малиш, Антон Ніколаєнко, Олександр Діденко, Андрій Стронов та екс-голова ОПЗЖ у Харківській обласній раді Гладкоскок Сергій Анатолійович, який відповідно і зайняв посаду голови відновлення України.
Тобто фактично змінилася лише назва депутатського об'єднання, а по суті це та ж ОПЗЖ з її антиукраїнськими наративами. Окрім цього, голова нової депутатської групи «Гладкоскок» є одним із фігурантів разом з колишнім головою Харківської облради Артуром Товмасяном кримінального провадження за фактом отримання неправомірної вигоди, по якому Національне антикорупційне бюро України наразі проводить слідство. З уламків ОПЗЖ створили нове об'єднання і в Харківській міській раді, до складу якого увійшли Андрій Спаський, Анастасія Губіна, Альона Агієнко, Дмитро Хівренко, Сергій Насінник, Ігор Шрам, Едуард Тичков, Віталій Кириленко, Ігор Овечкін, Віктор Фесун, Ігор Полупанов, Джавід Саїд, Віктор Ларченко, Євген Андрійчук, Сергій Данило та Марія Скоробагач. Головою нового об'єднання став вже відомий вам з наших минулих розслідувань Андрій Спаський, який славиться зловживанням службовим становищем, незаконним збагаченням та корупційними схемами. Регіональні члени «Відновлення України» також не вирізняють своєю скандальністю від колег-нардепів. Нагадаємо коротко про головні моменти із біографії новоспечених відновників. Наприклад, Віктор Фесун є політиком із чіткими проросійськими поглядами. Так, найбільшу лють серед населення до депутата Фесуна викликала активна підтримка незаконного рішення перейменування українського проспекту Григоренка у місті Харків на проспект маршала Жукова. Вказані дії показали істинні, взагалі не патріотичні погляди Фесуна, як посадовця, спрямовані аж ніяк не на консолідацію нації та незалежності України. Постать екс-члена ОПЗЖ Едуарда Тичкова є ще цікавішою. Так, депутат Харківської міської ради є співвласником та володільцем 35% корпоративних прав російської фірми ТОВ «Торговий дім «Розіспром», яка виробляє теплоізоляційні матеріали та працює на користь країни-агресора. Хоча і в декларації за 2020 рік Тичков вказав, що вже не володіє цією російською фірмою, але доказів цьому не надав. Окрім цього, чиновник відомий своїми маніпуляціями з нерухомістю та незаконним будівництвом. А ось Ігор Шрам разом із ТОВ «Горпром», директором якого він є, вже фігурував у справі про присвоєння понад 9 мільйонів гривень за володіння майна шляхом зловживання службовим становищем та службове підроблення. Саїд Джавід, екс-член ОПЗЖ, також досить скандальна особистість. Перш за все, він славиться своїм розкішним стилем життя. Дорогі автівки, годинники та навіть лев. Проте назріває питання, звідки кошти. Відповідь на поверхні. Саїд Джавід вже давно відомий завдяки зловживанню службовим становищем, рейдерством та кришуванням шахраїв. Отже, з усього вище викладеного, спираючись на висвітлені факти, можемо з повною впевненістю стверджувати, що ОПЗЖ – це антиукраїнська, проросійська політична сила, члени якої без всякого винятку працювали в інтересах РФ.
Ні для кого не було секретом, що дана політична сила – це проект кремлівських спецслужб, який направлений на дестабілізацію конституційного ладу та державних основ України. Тому всі члени партії мали достатнє уявлення щодо діяльності даної політичної сили та в повній мірі усвідомлювали неправомірний та антидержавний характер власного діяння. Створення депутатської групи «Відновлення України» – це спроба ввести в оману українське суспільство, оскільки кістяк даного політичного утворення – це колишні члени антиукраїнської та проросійської партії ОПЗЖ, які, окрім членства у цьому утворенні, займалися відкритою корупційною діяльністю з метою поліпшення власного фінансово-майнового становища. 30 серпня відбулося голосування за повернення акцизу на паливо та прийняття закону про медіа, який був підтриманий більшістю колишніх ОПЗЖ у складі нової депутатської групи. Цікаве співпадіння чи реально існуюча закономірність? Схоже на домовленість. Слуги заплющують очі та не помічають, що проросійські ставленики залишаються в парламенті, а останні, в свою чергу, підтримують все, що просувається слугами. Причому не лише відновники смиренно похилили голови та роблять, що їх просять, а й ті з колишніх регіоналів ОПЗЖ, що тепер створили депутатську групу «Платформа за життя і мир». З вказаних обставин нам було направлено заяви про вчинення кримінальних правопорушень до компетентних органів, а саме до Офісу Генерального прокурора України, Служби безпеки України, УСБУ в Харківській області, Державного бюро розслідувань, ГСУ Національної поліції України, Харківської обласної прокуратури, ТУ ДБР у місті Полтава та СУ ГУНП в Харківській області. У наступних розслідуваннях ми продовжимо розкривати найбільш яскраві особистості відновників України, їх досягнення, корупцію, схеми, статки, зв'язки з РФ та шокуючі факти з біографій, які відчайдушно намагаються приховати. Залишайтеся з нами, найцікавіше попереду.